Швейцарці споживають шоколаду більше всіх та частіше отримують Нобелівські премії. Тобто, щоб отримати Нобелівську премію, ми маємо їсти багато шоколаду? Насправді, він не є причиною успіху в науці. Між споживанням шоколаду та Нобелівськими преміями немає причинно-наслідкового зв'язку, а є тільки кореляція, тобто взаємозв'язок. Чому ми бачимо причину і наслідок там, де є лише кореляція? Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проєкт «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Ми схильні бачити зв'язок між речами, коли насправді його не існує, або він набагато менший, або зворотній. Це є когнітивним упередженням під назвою ілюзорна кореляція. Це когнітивне викривлення дуже розповсюджене. Саме на ньому тримаються наші забобони та вірування, наприклад, щодо чорних кішок та магічні ритуали, викликання дощу танцями. Першим експериментально дослідив цей ефект Лорен Чапмен з університету Південного Іллінойсу у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Учасникам експерименту роздали картки, де були слова схожі по сенсу, наприклад, пес та кіт, схожі по довжині, книга та хмара, різні по довжині, чай та автомобіль. У кінці експерименту учасники вказали, що слова схожі по сенсу та ті, які відрізнялися довжиною, показувалися частіше. Але насправді усі групи слів показувалися з однаковою частотою. Ілюзорна кореляція – дуже розповсюджений інструмент російських пропагандистів. Вони стверджують, що Росія воює не з Україною, а з США, НАТО та Заходом. Російські пропагандисти говорять, що іноземні країни допомагають Україні та запроваджують економічні санкції проти Росії. Так Росія намагається зняти з себе відповідальність за війну проти України. Проте зв'язок тут зворотний та висновок неправильний. Допомога Україні та санкції проти Росії викликані широкомасштабним нападом Росії, яка безпідставно та порушуючи норми міжнародного права ще з дві тисячі чотирнадцятого року почала війну проти України. Як люблять повторювати вчені, кореляція – це не причинно-наслідковий зв'язок. Тобто цей взаємозв'язок не означає, що одне явище є причиною появи іншого. Коли ми знаходимося під дією ілюзорної кореляції, ми бачимо зв'язки там, де їх насправді немає. Тобто ми можемо пропустити дійсну причину та прийняти неправильне рішення. Ілюзорна кореляція відбувається, коли ми маємо мало інформації або персонального досвіду стосовно певного питання. Щоб зменшити дію цього когнітивного викривлення, ми маємо взяти собі за звичку формувати мислення, яке оперує доказами, а не спирається на наше бажання та погляди. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.